Ну, і на даний час посада водія, якщо раніше це була, скажімо так, привілегія або якесь заохочення, да, для військовослужбовця бути водієм і не йти в піхоту в окопи, то, ну, на даний час посада водія стала доволі таки е, важка. Більшість людей частіше кажуть: "Та ми краще на позиції підемо, посидимо", тому що зараз, ну, кожен виїзд – це лотерея. Тому що ворог дуже активно відслідковує наші шляхи логістики і старається максимально їх перекрити. І кожен виїзд транспортного засобу, будь то квадроцикл, багі та будь-який вид транспорту, навіть мотоцикл, ворог при першій же можливості старається його знищити. Тому, як казалось, посада водія дуже безпечна, але на даний час це повністю змінилося. Зараз буває, ну, не на всіх напрямках, але е, на позиції безпечніше, ніж бути водієм. Успіху і удачі! Пусть ангели-охоронці оберігають і прикривають.